Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві завершують консерваційні роботи у будинку дворянського зібрання. Що далі? На червоному шляху у Полтаві перекриють рух на дорозі. Чому? Утилізація новорічних ялинок. Як це роблять у Полтаві?
Будинок дворянського зібрання у Полтаві із відновленим фасадом, вікнами та поки за будівельним парканом. Такий вигляд зовні має пам'ятка архітектури, в якій у грудні 2020 року сталася пожежа.
Роботи розпочалися наприкінці 2021 року. Вони складаються з протиаварійних робіт та консерваційних робіт. Наразі вже закінчується другий етап – це консервація об'єкту. Роботи по будівлі вже майже завершені. Після того, як ми завершимо роботи, ми його будемо передавати на баланс області. На протиаварійні роботи витрачено майже 12 мільйонів, на консерваційні роботи майже 14.
Гроші спрямували із бюджету громади. Будинок дворянського зібрання – це пам'ятка архітектури національного значення, споруджений 1810-го. Він був частково зруйнований за часів Другої світової, а відбудований 1946-го. Понад півстоліття у будівлі був кінотеатр імені Котляревського, а потім заклади харчування, ресторан, магазини. 9 грудня 2020-го у будівлі виникла пожежа. Гасили вогонь 9 годин, а потім ще півдоби тління. У приміщенні рятувальники знайшли мертвим 27-річного полтавця. Власником прибудов біля історичної будівлі було підприємство «Старнайт», яке ще 2019 року зобов'язали демонтувати їх. Згідно з рішенням суду, пожежа у будинку дворянського зібрання сталася внаслідок підпалу чоловіком, який проник всередину. Крім того, Октябрський райсуд встановив повну бездіяльність керівника ТОВ «Старнайт» Олега Устименка щодо дотримання правил пожежної безпеки. Його визнали винним за статтею невиконання судових рішень, призначили штраф, позбавили права обіймати певні посади на 3 роки, а також зобов'язали «Старнайт» відшкодувати понад 30 мільйонів гривень завданих збитків Полтавській міськраді.
Це спасіння будівлі, напевно, було від дальнішого руйнування, це спасіння пам'ятки архітектури. Тобто для цього всі пошкоджені частини будинку були замінені, були підсилені перекриття, тобто підсилення будівлі, встановлено новий дах, тобто встановлені вікна, все для того, щоб будівля далі не руйнувалася. У нас буде нарада там з авторами проєкту, з комісією з Мінкульту. Якщо будуть якісь зауваження, щось буде підрядник доробляти.
А в країні війна, треба купляти дрони, треба купляти, треба щось допомагати нашим хлопцям, а ми вистраюємо, вибачте, я розумію, що це історія, там, але ж історія повинна бути в душі, ну це моя думка.
Мені 75 років, і оця будівля, вона була, і хай ще буде, і це пам'ять, наша історія. Я вважаю, що її потрібно зберегти.
Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
На даний момент під асфальтом знаходяться пустоти, вимиті водою, і такого у нас не було за всі роки, мабуть, існування цієї дороги.
Дорожнє покриття на горі у районі Хрестовоздвиженського монастиря, що у мікрорайоні Червоний шлях Полтавської громади, у зсувах, тріщинах та проваллях. Руйнується цей відрізок шляху щодня помітніше, каже Оксана Лазаренко.
В середині травня просто сталася тріщина, тобто ні просідає, нічого. Зараз кожних десь 2-3 дні вже видно, що воно сильніше, сильніше просідає, збільшуються тріщини, збільшується ширина цих тріщин, бо дуже дощова погода, дуже дощова осінь, дуже сильні перепади погоди.
Із 25 січня рух транспорту вулицею Паїсія Величковського повністю перекриють. Роблять це тимчасово, поки розроблять проєктну документацію та проведуть ремонтні роботи, розповів Суспільному заступник начальника управління ЖКГ Олександр Попенко.
Треба закривати і робити. Тільки ж ви вибачте, ми ж останемося тоді без виїзду від селя, тому що на дальніх Яківцях виїзд через мост, железну дорогу і на ближні Яківці, і потім в город. Там же ж ями проїхати такою машиною невозможно.
Якщо ви помітите, то ось у нас тут є труба, і ця труба йде отак по діагоналі, якраз по цим всім тріщинам проходить труба водоканалу і труба Полтавгаза. Це ще одна небезпека, на яку <clears throat> жителі дуже переживають, адже якщо, не дай Бог, тут станеться сильніший провал або обвал ґрунту, то може пошкодитися газова труба або труба водоканала. І ми можемо або залишитися без газу взимку, або без води.
На час перекриття руху змінили розклади та маршрути міських автобусів номер 45 та 38, а також шкільного автобуса. Транспорт їхатиме через мікрорайон Яківці.
Перше, це об'їжджати буде далі. Ну, друге ж там дорога ж валиться. Її ж треба ремонтувати. Я думаю, кілометрів на 10 буде далі об'їжджати. Не проти. Ні, тому що можна ж доїздитися до такого, що там аварія станеться, або ще вже там проїжджати тільки з одної сторони машина.
Доки триватиме перекриття, нині невідомо. Як розповіла Суспільному Оксана Лазаренко, раніше цю дорогу через аварійне дорожнє покриття перекривали для проїзду з 2013 до 2015 року. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Відділення гострої цереброваскулярної патології Полтавської обласної лікарні розраховане на 20 ліжок. Нині всі вони зайняті. Тут лікуються пацієнти, хворі на інсульт.
Інсульт, або, простішими словами сказати, це судинно-мозкова катастрофа, яка виникає внаслідок закриття або, навпаки, розриву судини головного мозку, що призводить до загибелі нервових клітин. У нашому відділенні у 2022 році було проліковано 1020 чоловік пацієнтів, а в 2023-му – 1259.
Симптоми інсульту легко запам'ятати за абревіатурою «мозок», говорить завідувачка відділення. Серед ознак порушення мовлення, асиметрія обличчя, втрата рівноваги та порушення зору, а також слабкість в кінцівках чи їх оніміння.
Найвищий ризик розвитку хвороби – це у віці від 55 до 85 років. Інсульти помолоділи, і третина інсультів стається саме у людей працездатного віку.
За словами Оксани Яценко, близько 80% інсультів можна попередити. Спричинити хворобу можуть шкідливі звички – паління, алкоголь, надмірна вага. У зоні ризику люди з високим рівнем холестерину, цукровим діабетом чи гіпертонічною хворобою.
Перші 7 діб – це гострий період інсульту, в якому які пацієнти знаходяться саме в нашому відділенні. В подальшому пацієнти переводяться або в відділення реабілітації, або в неврологічне відділення за місцем проживання, а там, де ми добилися хорошого відновлення неврологічного дефіциту, виписується на амбулаторне лікування.
За даними Департаменту охорони здоров'я ОВА, протягом 2023-го у стаціонарах області пролікували близько 7 тисяч пацієнтів. Це на 5% більше, ніж 2022-го. Медичну допомогу в регіоні при гострому мозковому інсульті у стаціонарних умовах надають 10 закладів. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Полтавець Сергій Антоненко вирішив прибрати з оселі ялинку, яку придбав на Різдво 25 грудня. Штучну вдома не ставить, а живу встановлював на прохання друзів.
На свята до мене приходять друзі з дітьми, і щоб це було якоби для них маленьке свято. Я тільки за, якщо ці ялинки будуть спеціально вирощувати на виробку саме для цієї мети.
Ялинки та сосни, які після новорічних свят люди виносять на смітники, збирають комунальники та звозять на міське КТП 1628.
У нас стоїть стаціонарна подріблювальна установка, яка перебиває ялинки на щепу, і в подальшому воно використовується для опалювання в твердопаливних котлах на території підприємства.
За словами Володимира, зекономити за допомогою такого палива дуже не вдається, оскільки ця деревина швидко згорає.
В цьому році ялинки почали викидати десь з числа з 14-15 масово. До цього були поодинокі деревця. Не викидати деревця ялинок в сміттєві контейнери, а також зелені баки для крупногабаритного сміття. Бажано їх складати обабіч дороги, для того, щоб техніка змогла їх проїхати і забрати. Їх треба звільнювати від пластикових упаковок, від мішків, від скотчу, для того, щоб вони не попадали в щепу.
За словами Володимира, за день на підприємство звозять від 3 до 5 сотень дерев, а за тиждень, вважає він, у Полтаві завершать виносити ялинки. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.